Всім привіт! Сьогодні у нас огляд зварювального апарата Sturm інверторного А В дев'ятсот сімдесят один триста п'ятдесят. Чому саме вибрав його? Тому що я працював один час на офіційній роботі і ним працював зимою. А так як мені розказували, в них якщо не можна працювати сварочним інвертором, якщо мінус п'ять на вулиці. Якщо мінус п'ять, то вже не, не, не можна варити, що в них предохранителі летять якісь там. Ну, що стається, коротше, всередині. Я не відпрацював цілу зиму, тобто слякоть, мороз, і, і, і він все рівно працював. І тому зупинився на цьому апараті. Цей апарат я купив п'ять років назад, просто на базарі на Західній Україні. Хто знає Дубінський базар, у Чернівцях я його купив. Дав тоді за нього я дві з половиною тисячі гривень. Тобто, в принципі, я його відбив за один об'єкт. Я робив тоді забор, там метрів триста варив. Тобто я його відбив за перший же об'єкт. Сварочний апарат. Що у нас є в комплекті? Сам зварювальний апарат. Сам зварювальний апарат виглядає отак. На нього давалося три роки гарантії. Отут. Отак виглядає мордочка. Кабеля нормальні, от за чотири, за чотири, за, за п'ять років. Всі кабеля нічого не, не, не перегнуто. Тут навіть ціна от пише дві з половиною тисячі. Що тут в ньому є ще дуже круте, це кнопочка екстра, тобто екстра power, вона дає е, дуже великий ток, максимальний. Коли це може знадобитися? Особливо, коли ти вариш і дуже понижена, понижений ток на лінії. То вариш десь в селі, е, крайня хата, і дуга пригає, тобто не можеш нічого приварити нормально. І тому включаю кнопку Power, воно дає максимальний ток, наскільки можна, і все вариться прекрасно. Тобто нарікань взагалі немає на неї. Тобто відпрацював. Ще єдине стоїть уточнити, що я будівельник універсал, тобто я не варю нею кожен день. Тобто в мене є забор, є якийсь навіс зварити. Я, умовно кажучи, за цілий рік нею варю три-чотири місяці максимум. Весь інший час вона в мене просто стоїть. Тобто я її не використовую кожен день. Варю електродами двойкою і тройкою, не більше. Більше мені її не потрібно. Так воно виглядає. Її не розбирав, не чинив. Все чотенько, як я купив, так і є.
Даже от в тій же коробці. Ну, в цілому крутий апарат. Нормально, тобто з ним відпрацював, дай Бог. Ручка для тримача, не знаю як кого, але часто буває, що отут кабельок вилітає. Слава Богу, в мене ще не вилітав. Нормально. Єдине, що от на самій ручці тут періодично попускаються вінтики. Я їх періодично підтягую. Якщо вам потрібний зварювальний апарат, ви берете так, як я, тобто десь колись, то я його так використовую пару місяців у рік, три-чотири, кажу, не більше, і нарікань немає. Тому можна рекомендувати.
Всім дякую за перегляд, всім пока.